Сьогодні пасажирські перевезення в місті здійснюються на 23 маршрутах. Але зрозуміло, що час від часу виникає необхідність змінювати траєкторію руху автобусів, розширювати маршрути, робити перевезення доступнішим і зручнішим для пасажирів.
Потрібно змінювати логістику, і це питання не назріло, воно вже перезріло в нашому місті. Ми будемо коригувати нашу маршрутну мережу, саме маршрутну сітку в другому кварталі 2016 року. У нас працює відповідна комісія. Уманчани можуть звертатися туди своїми пропозиціями, будемо їх вивчати. Будемо вивчати і будемо створювати нову абсолютну мережу і нову абсолютну сітку пасажирського сполучення в нашому місті. І треба зробити так, щоб ми, якщо ми її підкоригуємо, вона буде влаштовувати абсолютну більшість мешканців нашого міста і буде зручна для користування.
Насправді, внести зміну у розклад руху автобусів не так-то просто. Існує цілий порядок розроблення, затвердження паспорта автобусного маршруту та змін до нього, який контролюється Міністерством транспорту та зв'язку України. Зокрема, паспорт маршруту включає схему маршруту, умови здійснення перевезень, характеристику, тобто довжину, тривалість рейсу, кількість і тривалість зупинок, визначення небезпечних ділянок доріг, розклад руху автобусів, графік режиму праці та відпочинку водіїв. І він узгоджується з планом міста. Паспорт міського маршруту обов'язково погоджується у міському підрозділі Управління безпеки дорожнього руху Національної поліції України і обов'язково враховує стан проїжджої частини.
Перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах здійснюється на підставі договорів, укладених виконавчим комітетом міської ради з перевізниками. У 2016 році на території міста здійснюють перевезення 13 перевізників на 23 маршрутах. Хочеться відмітити, що договори, які діють на сьогоднішній день, це договори, які були укладені в минулих роках. А саме у цьому році досі діють договори з 2006, 2008, 2011 року на перевезення пасажирів міськими автобусними сполученнями. Є доручення міського голови Олександра Володимировича щодо перегляду мережі транспортного сполучення міста, тому що на сьогоднішній день вона не відповідає потребам громади міста. Незважаючи на те, що у нас 23 маршрута, вони все-таки не охоплюють всі ті об'єкти, які необхідно добратися населенню міста. Хочеться відмітити, що дуже багато надходить звернень громадян, зауважень по окремих маршрутах. Всі ці пропозиції, звернення розглядаються нами. І у нас при міській раді існує комісія, робоча комісія з питань організації пасажирських перевезень в місті Умань, до складу якої включені і представники Укртрансінспекції в Черкаській області, і представники сектору безпеки дорожнього руху Уманського відділу Головного управління Національної поліції, а також відділу житлово-комунального господарства. Основним завданням, які поставлені перед нами міським головою і будуть Надіюсь, найближчим часом будуть вирішені на засіданнях комісії при міській раді. Це забезпечення жителів міста зручним транспортним сполученням до найбільш важливих об'єктів нашого міста.
Тож в Умані автобусні маршрути будуть переглядатися, будуть змінюватися, враховуючи побажання мешканців та можливості перевізників і міських доріг.